Я хочу передати слово своєму колезі Руслану Свірському, який є керівником національного проєкту «Індустріальний парк», який покликаний створити десять пілотних індустріальних парків в Україні в рамках реалізації ініціативи президента і в рамках виконання нового закону про індустріальні парки. Я вам дякую. Grazie, signore.
Allora la parola al signor Svirsky.
Пані та панове, доброго дня. Перш за все, я хотів би подякувати пану президенту за такий досить високий рівень доповідачів з італійської сторони. Особливо хотів би подякувати аудиторії, тому що, наприклад, якби я отримав стільки корисної і цікавої інформації, можливо, останньої презентації я би не дочекався. Дякую. Як ви побачили, сьогодні представники Державного агентства з інвестицій та управління національними проєктами – це є достатньо динамічна, молода і амбіційна команда. Ну, і нам хочеться вірити, що професійна, хоча це ми оцінимо, очевидно, вже після завершення роуд-шоу. Але в нас є ще одна перевага. Ми достатньо самокритичні. Самокритичні до того, що ми робимо, самокритичні до тих процесів, які відбуваються в Україні, і критичні до стану інфраструктури, яка є в Україні. Національний проект «Індустріальні парки України», перш за все, це проект, який сфокусований на підготовці дуже якісної інфраструктури для перенесення промислових можливостей компаній з усього світу до України. Я хочу звернути вашу увагу на наступний слайд, і це є питання самокритики. Якщо ви подивитесь на ліву сторону від себе, то, на превеликий жаль, якщо мова йде про Україну і мова йде про а, готовність інфраструктури промислових майданчиків для іноземних компаній, то це виглядає саме так. Я впевнений, що італійський колега, і дуже йому дякую, який вже інвестував в Україну, не розказав усієї правди, що дуже непросто підібрати якісну інфраструктуру, швидко знайти ділянку і зменшити час до ринку від прийняття рішення інвестиційного до запуску виробничих потужностей саме через те, що інфраструктура є не надто якісною. Ми бачимо на цьому слайді який, напевно, виглядає або дуже смішно, або дуже сумно, що в цілому може запропонувати Україна зараз на даний момент і що пропонує весь світ і Центральна і Східна Європа для іноземних інвесторів. Тому ми свідомі, що нам потрібно проробити дуже багато домашньої роботи для того, щоб ця ситуація якісно змінилася і ці картинки були тотожними або однаковими з двох сторін. Я не буду забирати дуже багато вашої уваги і зосереджу свою доповідь на тих законодавчих змінах, які ми підготували для реалізації цього національного проекту, на перевагах і стимулах, які дозволяють швидше реалізовувати цей проект, і, власне, на самій суті цього національного проекту, який полягає в підготовці якісної інфраструктури для переміщення іноземних виробництв на територію України. Дуже трошки про закони. Я не знаю, як в Італії, але в Україні точно повний текст законів читати не любить ніхто, ну, хіба окрім прокурорів і адвокатів. А, тому а, хочу зупинити, сфокусувати вашу увагу на а, двох законах. Перший закон – це а, закон про індустріальні парки України, який а, створює а, передумови і формує нормативну правову базу для реалізації цього проекту. Він вже є прийнятий, він вступив в дію. І другий закон, який проголосований українським парламентом і зараз знаходиться на підписі у президента, це закон про стимулювання інвестиційної діяльності у пріоритетних галузях економіки для створення робочих місць. Поговоримо трошки про пільги і про стимули. Якщо ми говоримо про закон про індустріальні парки, то ми розуміємо, що найбільшою перевагою, безумовно, яка надається управляючій компанії, а управляючою компанією може бути або приватна, або державна, або іноземна, або вітчизняна компанія, то тут ми не маємо ніяких, ніякого мита на ввезення обладнання для облаштування території індустріального парку і для запуску його функціонування. Безумовно, цей закон набагато спрощує процес входження і отримання всіх дозволів на земельну ділянку. І це значно скорочує час до ринку, що, безумовно, є критичним в процесі прийняття рішення або в процесі інвестування. Якщо ми говоримо про ті пільги і стимули, які передбачені в законі про стимулювання інвестиційної ділянки, то ми бачимо, і сьогодні мій колега Сергій говорив про це, ми бачимо дуже привабливі умови, які стосуються податку на прибуток.
Те, про що говорять давно іноземні бізнес-асоціації в Україні, це дозвіл на пришвидшену амортизацію обладнання. І все це створює досить привабливі можливості для розвитку інвестиційних проєктів. І, власне, перейдемо тепер до інфраструктури. Що, що ми хочемо передбачити в національному проєкті? Ми фокусуємо свою увагу на створенні десяти дуже якісних індустріальних майданчиків, індустріальних парків по всій території України. Безумовно, в цьому процесі ми хочемо, щоб ці парки були сильні не через пільгові стимули, а через те, що вони будуть мати дуже якісну інфраструктуру, вони будуть мати дуже унікальну логістику, і при виборі цих ділянок ми будемо враховувати, безумовно, буде проведений кластер-мейпінг, тобто ми закумулюємо всю інформацію по найкращому досвіду, по ланцюжкам постачання в кожних окремих галузях, для того, щоб інвестор чітко міг розуміти, які в нього є постачальники, які можливості є у цих постачальників, яка якість трудових ресурсів, які університети готують фахівців для тих чи інших спеціальностей. Це все зараз знаходиться в процесі аналізу для того, щоб створити, власне, цих десять острівців для розташування бізнесу. А далі ми сподіваємося, що це підтримає ще більше приватний бізнес, і ми отримаємо ланцюгову реакцію. Я багато наговорив, але хотів би, щоб ви звернули зараз на увагу на останньому слайді, як виглядає ця картинка в цілому. В самому низу ми бачимо фундаментальний закон про індустріальні парки, який, власне, створює всі передумови для скорочення часу до ринку. Потім на нього нанизується закон про стимулювання інвестиційної ділянки, який дає, власне, пільги і переваги. Наступним в створенні інфраструктури, власне, є національний проект індустріальних парків України і два сервіси, про які говорив Сергій, це One Stop Shop і Project Marketplace, один з яких супроводжує стратегічних інвесторів високоякісно, а інший дозволяє малому і середньому бізнесу отримати кращий доступ до фінансових ресурсів, до інвестиційних ресурсів.
І наприкінці своєї презентації я все-таки хотів би е, повернутися до цієї картинки ще раз. Так, зараз це виглядає не досить привабливо, можливо, трошки проблематично для України. Але я закликаю вас подивитися на цю ліву частину як на можливості для девелоперських компаній, для управляючих компаній індустріальних парків, для інвестиційних банкірів. А для того, щоб спільними зусиллями, безумовно, за підтримки і під патронатом президента, ми змогли дуже швидко поміняти, не поміняти ці картинки місцями, а принаймні намалювати таку саму картинку з обох сторін. Дякую за увагу.
Ovviamente ehm, siamo qua a disposizione anche per qualunque tipo di domanda. Eh, se i presenti in sala vogliono chiedere qualcosa o fare delle osservazioni, siamo qui apposta. C'è il microfono in arrivo.
Sono un deputato italiano. Il mio, la mia curiosità riguarda l'energia ed in particolare se l'Ucraina, ho letto, si è dotata recentemente di un piano energetico nazionale. Se in questo piano sono previsti investimenti nel campo delle fonti pulite, delle energie rinnovabili, ed in particolare se è vero, come ho letto, che è intenzione dell'Ucraina eh, valorizzare le aziende che produ- produrranno in Ucraina, cioè producono componenti per quanto riguarda gli impianti, cioè realizzare una sorta di local content.
У мене <clears throat> дуже короткий коментар, а потім я передам слово Юрію Гусєву, який доповідав з цього питання. Є окремий національний проект, який ми не презентували сьогодні, він називається «Енергія природи». Фактично національний проект, який зосереджує увагу на розвитку альтернативних галузей енергетики. Мова йде про вітро, вітер, мова йде про гідроенергетику, мова йде про енергію біомас. На сьогоднішній день вже розроблено техніко-економічне обґрунтування по складовій цього проекту «Енергія біомаси». І фактично до кінця року ми плануємо зробити узагальнене техніко-економічне обґрунтування, яке дасть розуміння в цілому, які є можливості в Україні по альтернативній енергетиці. І, напевно, Юрій, тобі так само слово.
Кілька слів.
Крім, дійсно, в Україні Міністерство енергетики розробило довготермінову стратегію енергетичної незалежності до дві тисячі тридцятого року, але наш мандат – це реалізація національних проєктів, які, як ви зрозуміли, є масштабними інвестиційними проєктами. В рамках цього і про ел ен джі-термінал ми вже говорили. Ілля Миколайович тільки що розказав про новий національний проєкт «Енергія природи». Я хочу лише одне додати, що в Україні в рамках врегулювання, законодавчого врегулювання, ви як депутат маєте це розуміти, прийнято зелений тариф для альтернативних джерел енергії. І цей зелений тариф, скажімо, в десять разів вищий, ніж в середньому в Європі, ніж, скажімо, в Німеччині. І використання цього зеленого тарифу для альтернативних джерел енергії, це вітро, сонцеенергетика, це гідроенергетика, дозволяють нам говорити про ефективність цих проєктів, навіть поза тим, що вони не, не є національними, а можуть бути просто регіональними проєктами, ефективність з точки зору залучення інвестицій. Це інвестиційні привабливі проєкти.
Altre domande dai presenti? Sì.
Buongiorno, io sono Maurizio Cinni, responsabile dell'attività internazionale di B N L, che fa parte del gruppo B N P Paribas. Partecipo quindi con grande piacere all'evento di oggi e volevo segnalare anche in termini informativi, dato che si è parlato di presenza di banche italiane in Ucraina, che la B N L opera attraverso una banca ucraina che è controllata dal gruppo B N P Paribas, che ha oltre cinquecento filiali nel territorio ucraino, quindi una diffusione molto estesa e che fa tutto, quindi una banca universale, e che quindi per i clienti italiani presenti o che vogliono essere presenti, tramite B N L noi possiamo supportare al pari di Unicredit e Intesa San Paolo iniziative che vedono progetti o altre attività, quindi sono a disposizione anche successivamente per eventuali contatti. Mi, mi prepure, premurerò che i colleghi del Multinational Desk siano in contatto con la Camera di Commercio e con l'Agenzia per gli investimenti per coordinarsi operativamente. Grazie.
La, la signora giù in fondo al microfono. Sì.
Buongiorno, sono Alessandra Pasetti, lavoro per Mondimpresa, eh, cioè eh, società di internazionalizzazione di Unioncamere, e avevo tre domande molto brevi. Eh, la prima è ehm, riguardo le tecnologie che intendete utilizzare per quanto riguarda la trasformazione dei rifiuti solidi, perché è un problema sentito ovviamente ovunque, quasi planetario. Avete intenzione di sviluppare in, tecnologie innovative che eh, non sono ancora state utilizzate? La seconda domanda riguarda l'istruzione e la cultura, perché Eh, per avvicinare i paesi è molto importante anche scambi anche a livello universitario di, eh, di ricercatori, e quindi se il governo ucraino ha previsto qualcosa, forse non è l'agenzia per gli investimenti che lo può dire a noi oggi. E poi ricordare ai nostri amici che eh, l'Italia ha sviluppato un sistema informativo molto semplice, ma grazie alla partecipazione del Ministero Affari Esteri, Unioncamere, ehm, I C E, Confindustria, che si chiama Extender, e dà la possibilità a tutte le imprese di sapere in tempo reale quali sono i bandi di gara. Quindi se eh, fornite informazione o agli esteri o al Presidente Carnevale, abbiamo la possibilità poi di monitorare e soprattutto molto importante non il bando di gara ma un pre-notice, in modo che le imprese si possano preparare con grande anticipo. Grazie.
Дякую за пропозицію. Ми обов'язково надамо цю інформацію і будемо сподіватися на продовження такої співпраці, на обмін цією інформацією і використання нашими партнерами. Що стосується технології по реалізації проєкту «Чисте місто», Юрій Гусєв, тобі слово.
Я постараюсь відповісти на два питання про технології і про освітні проекти. По технології ми, як я вже казав, завершили техніко-економічне обґрунтування. Ми провели ґрунтовний морфологічний аналіз українських відходів і вирішили, що переробка буде відбуватись в три етапи. І перший етап – це сортування, сортування сміття. Я знаю, що в Європі цей процес вже достатньо широко розповсюджений, в Україні він лише впроваджується, сортування сміття. Другий – це подрібнення і використання сміття як вторинної сировини. Великий етап, і в рамках його якраз після проведення морфологічного аналізу ми тепер розуміємо структуру викидів. І лише третій етап – це утилізація сміття. Ми передбачаємо дві можливості утилізації. Якщо ваше питання стосувалось сміттєспалення, то хочу вам сказати, що зараз в Україні працюють два сміттєспалювальні заводи, і ми плануємо від спалення сміття взагалі відмовитися в рамках реалізації національного проєкту «Чисте місто». В рамках реалізації культурних освітніх проєктів я анонсував вже, що є національний проєкт «Відкритий світ» для впровадження інформаційно-освітньої системи в середніх школах в Україні для рівня середньої освіти. Цього року ми вже реалізували пілотний проєкт в сімсот чотирьох школах. Цей проєкт складається з чотирьох, з чотирьох компонентів, один з яких це створення глобальної на рівні України освітньої хмари інформаційних і освітніх ресурсів, до якої матимуть доступ всі школярі з усіх шкіл, в незалежності від регіону, від того, чи це столична школа в місті Києві, чи це школа в віддаленому селі десь на периферії України. Це створення безпосередньої інтернет-інфраструктури для доступу будь-якої дитини, будь-якого школяра до цієї хмарини. І це впровадження, впровадження інформаційних пристроїв, таких девайсів, які будуть оснащені необхідним програмним забезпеченням всієї системи, системи шкільної освіти.
Ah, ultima domanda, possibile?
Ah, sì, un, un momento solo che eh, c'è ancora l'intervento del dottor, del dottor Pettinato, che è il vice segretario generale di Unioncamere, eh, che prima di correre via voleva portarvi ancora i suoi saluti.
O voleva dire su questo?
Sì, grazie a tutti, grazie Presidente Carnevale, grazie ai nostri amici ucraini. Io, io volevo solo portarvi il saluto del sistema camerale italiano, delle Camere di Commercio italiane, che plaudono moltissimo a questa iniziativa di presentazione della possibilità per appunto un paese come il nostro di avere delle relazioni sempre più intense con un paese come l'Ucraina. Credo che sia una traduzione simultanea, quindi posso parlare eh, di seguito. Eh, io sono rimasto colpitissimo da due cose preparando l'intervento di oggi e studiando un po' i vari progetti che nel vostro pieghevole venivano rappresentati. Aver scoperto che le Camere di Commercio italiane sono molto attente alle relazioni non solo diplomatiche e politiche, ma anche commerciali con il vostro paese. Eh, ho guardato gli esempi di missioni, iniziative di incoming e di outgoing fatti dalle nostre camere di commercio. Chiaramente c'è un'area più specifica come quella del nord-est e del nord Italia, anche per, come dire, una certa prossimità dal punto di vista eh, della contiguità sui corridoi anche, che hanno svolto moltissime iniziative, almeno una decina nel corso degli ultimi ventiquattro mesi. Questo è un segno, credo, tangibile dell'attenzione che le camere di commercio, che in Italia sono enti pubblici, che rappresentano milioni di imprese e che sono il vero motore della promozione economica locale, hanno verso l'Ucraina. Il secondo aspetto è la capacità eh, di un paese come il vostro di rappresentare con esempi concreti, con iniziative che stamattina mi hanno raccontato, perché io purtroppo non ero qui, eh, di rappresentare con questi sei casi di progetti, da Clean City fino al Project Olympic Hope duemilaventidue, iniziative che possono attivare molte altre attività di collaborazione con il nostro paese.
Ora si tratta di fare un lavoro anche complesso per certi versi, ma credo che la presenza del Presidente Carnevale qui, che è una, come dire, una delle realtà camerali miste più attiva, vorrei dirlo in maniera non complimentosa ma in maniera oggettiva, ci può garantire il successo. Il problema adesso è come riuscire a trasformare queste proposte di collaborazione con l'Ucraina in azioni concrete di rapporti di collaborazione col mondo delle camere di commercio italiane e col mondo della nostra imprenditoria. Io non vorrei perdere questa occasione, non vorrei perdere l'occasione che queste iniziative e anche le tante agevolazioni che l'Agenzia di Investimenti stamattina ha accennato possono esserci per le nostre imprese. Eh, chiudo dicendo una cosa molto semplice. L'Unioncamere rappresenta tutte le Camere italiane, rappresenta quindi un pezzo di Stato, rappresenta anche le quaranta Camere miste e le settantasei Camere all'estero articolate in più di quaranta paesi. È quindi una rete molto articolata. Noi vorremmo scegliere delle priorità per i prossimi due anni. Vorremmo individuare dei paesi chiave, al di là della solita solfa dei paesi B R I C o di quelli più emergenti, e crediamo che l'Ucraina su questo possa rappresentare un punto molto importante, non certo per dimensione di consumi o di popolazione, perché insomma non è una scoperta, non certo perché è una realtà, come dire, dinamica, ma perché anzitutto un terminale importantissimo del prossimo corridoio plurimodale eh, di collegamento, ma perché le esperienze con alcuni settori, penso all'automotive, ma penso anche all'agroalimentare, e le proposte su questi progetti di lavoro comune possono essere certamente un viatico e un momento di lavoro importantissimo. Dovremmo individuare adesso con voi e con la Camera di Commercio mista in Ucraina su quali proposte concretamente puntare, puntare, come trasformare queste iniziative che rischiano se no di essere, come dire, un programma e basta, in attività che le Camere italiane possono presentare nei programmi duemilatredici e duemilaquattordici di attività, sperando che in questo riusciamo anche ad avere una ufficialità di collaborazione con il nostro governo, che sappiamo essere molto attento al vostro paese. Grazie e buon lavoro a tutti. Vediamo, penso di sì.
Bene, grazie al dottor Pettinato e passiamo alle, alla domanda successiva.
Buongiorno a tutti, ringrazio il Presidente Carnevale per questa importantissima riunione. Io sono rappresentante dello studio legale Varanini Associati e assisto alcuni clienti eh, nell'ambito dell'export nei paesi di Russia e eh, Ucraina. Sono legato da un rapporto di conoscenza con la C I P U che ho conosciuto l'altro anno e voglio a continuare a eh, collaborare, vorrei iniziare a collaborare per eh, allargare la sfera a quello che ritengo un rapporto necessario per eh, introdursi in un paese eh, da parte di qualunque P M I con l'assetto della certezza dei rapporti giuridici e delle norme che regolano i rapporti economici. Contribuire a fare chiarezza e a di-, eh, divulgare informazioni sullo stato delle tutele brevettuali, proprietà intellettuali, regimi eh, di tutela dei, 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 del, dell'Italian Sounding e altro, contribuirà senz'altro, soprattutto per le P M I, che sono i soggetti più eh, sprovvisti di capacità di reazione a imprevisti, la capacità e l'aumento delle iniziative di penetrazione. Volevo eh, semplicemente suggerire eh, una domanda perché eh, ultimamente abbiamo dei clienti nel settore delle energie eh, rinnovabili. Eh, quali sono lo stato, e poi lo approfondiremo anche in seguito, delle garanzie che il governo ucraino può dare come incentivi agli investimenti nel settore dell'energia solare e rinnovabile?
Дуже дякую за це запитання. Я сьогодні вже сказав, що у нас ми багато зусиль прикладаємо для того, щоб якраз підготувати цю інформацію щодо умов ведення бізнесу в Україні, щодо коротких оглядів законодавства в різних галузях промисловості. Ця інформація на сьогоднішній день англійською мовою доступна у нас на вебсайті у вільному доступі. Ви просто можете її на сайті invest ukraine dot com, ви її можете отримати. Ось, також ми будемо дуже радо відповідати на такі запити конкретних італійських компаній, якщо буде конкретне адресне питання щодо законодавства в такій-то галузі. Ми підготуємо огляд, і це взагалі не проблема. Це якраз і є наша робота. Тому я дуже радий, що ця, цей наш сервіс є запитаний, тому що для компанії Eni, для них працюють найкращі юристи, їм це питання не буде потрібно. Але для малої і середньої італійської компанії це важливо. Не тратити багато часу і щоб це дорого не коштувало, отримати базову інформацію. Щодо е, альтернативної енергетики, Ви знаєте, Україна, ну, знають спеціалісти з галузі, але я думаю, через два роки буде знати загалом весь бізнес Європи. Україна підготувала дуже серйозний пакет стимулюючого законодавства в альтернативній енергетиці. Щоб ви розуміли, у нас другий тариф в Європі для вітрової енергетики, один з найвищих тарифів в Європі для фотовольтаїчної енергетики. Ось у нас е, е, немає податку на прибуток для компаній, які працюють в цій галузі, на десять років. Ось у нас немає акцизу на ввезення обладнання в Україну для, для потреб альтернативної енергетики. Тому е, найважливіше, цей тариф встановлений в євро і е, на двадцять років. Тому у вас немає ризику currency risk. Ось, тому там досить серйозний такий пакет, який вважається одним з е, найбільш щедрих в Східній Європі. І ми вважаємо, що галузь альтернативної енергетики в Україні, енергетики в Україні вибухне за два-три роки дуже великою кількістю інвестиційних проєктів. Тому запрошуємо до співпраці також і в цьому напрямку.